Це макет протитанкового ракетного комплексу «Стугна».
Мобільно розроблений, оперативно, швидко розкладається тринога. Друга частина ся покладає швидко. Рухома частина, частина управління і сама пушка. Пушка. Тобто двоє, максимум двоє людей, які задіяні до зборки і покинули позицію.
Таким чином макет розкладають українські військові на своїх позиціях. Складається він з триноги, блоки управління та контейнера для ракет. Виготовленням блоку управління займається Іван Ріжко.
Скинули ми хлопці, треба, попросили військові зробити макет Стугна. Вона зробила, і зробилися шаблони, порозділювалися по всіх хлопці одні там роблять із желізом, другі труби. Всі ся порозділили, ми вирішили, я буду блок управління робити. Складається теж із пару частин. <clears throat> Це якби батарейка така зроблена, тут у нас кукер. Коли треба, там все зробити. То не має значення, чи вільний час, чи не вільний.
Михайло Попович виготовляє частину пускового механізму.
Це затвор, це саме кріплення, на що потім вставляється труба. Беремо влагостойку фанеру, на комп'ютері ся вимальовує самі ці форми, потім ставиться на станок, вирізається, потім іде обробка, обшліфовка і зборка. І в день від п'яти до десяти штук, думаю, можемо зробити. Бо я столяр, займаюся цим, цією справою вже давно. Хотів бути корисний, щоб, ну, задля перемоги, як кажуть, щоб все в нас вийшло.
Займаємося безпосередньо от цими трубами. Дана труба <clears throat> є імітацією труби, от, з якої безпосередньо вилітає снаряд, от, і робить свою роботу. Ну, труба дуже примітивно зроблена, але дуже е, похожа на настоящу, коли вона вже покраситься і доведеться до, до кінця. Елементарно бляшанка, деталі з, з труби.
Більше двадцяти таких макетів вже виготовили та відвезли на бойові позиції волонтери, каже координатор руху підтримки закарпатських військових у Виноградові Михайло Роман.
За рік війни, окрім допомоги, ми дійшли до того, що почали вже робити озброєння у вигляді макетів і запозичили від оригінала макет Стугни. Стугна – це українське виробництво, українська зброя. Ми приїжджаємо до хлопців, ми побачили, що наші хлопці у таких військових умовах виготовляють подібні макети. Вони пояснили, що це для виставлення хибних позицій. Приїхали додому, зібрали команду нашу, обдумали і почали серійне виробництво таких. Всі розміри взяли з оригінала, узгоджували процес виготовлення відповідно з військовими. По одній такій стугні макету було випущено з боку Орди Росії двадцять снарядів. двадцять снарядів – це двадцять тисяч доларів.
Собівартість такої стугни близько тисячі гривень, а от руські випустили двадцять тисяч доларів. Так що, я думаю, воно оправдується.
За словами Михайла Романа, наступну партію з двадцяти макетів протитанкових ракетних комплексів «Стугна» волонтери відвезуть українським військовим на початку червня. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.